Якось, утомившись від постійних відвідувань ресторанів і клубів із друзями, Діана вирішила змінити обстановку. Вони вирішили організувати пікнік на березі річки. Ідея видалася їм доволі нетиповою і трохи екстремальною, тому вони купили все необхідне для приготування шашликів і вирушили на пошуки відповідного місця. Знайшовши затишний куточок неподалік від центрального парку, вони розстелили плед і почали веселитись. Хоча Діана раніше сама не займалася приготуванням шашликів, їй не вдалося розжарити вугілля як слід. Відмовившись від м'яса, компанія перейшла до закусок та алкоголю. Шампанське і пиво лилися рікою, а з машини звучала гучна сучасна музика. Діана широко усміхалася Денису, хлопцеві з компанії, який їй подобався. Між ними була невеличка інтрижка, і зараз він обіцяв їй гаряче продовження вечора. Але їхню ідилію перервав старенький жебрак, який підійшов до них з проханням про їжу. Друзі почали сміятися над ним, і Діана, побачивши його лахміття, також розреготалася. «Ви, напевно, помилилися», – сказала вона. «Схоже, тут збирається клуб алкоголіків, а я не п'ю», – додала вона, махнувши на жебрака рукою. «Я можу випити чарочку на тиждень, якщо бюджет дозволить», – сміявся Денис. Жебрак, почувши це, здригнувся від обурення і сказав: «Я просто хотів спитати, чи не знайдеться у вас шматочок хліба? Мені здається, що їжа ніколи не буває зайвою». «Ось бачиш», – підхопила подруга Діани, – «у нас навіть м'ясо є», – звернувся Денис до жебрака. «Коли закінчимо тут, я його віднесу на смітник. Там і знайдеш щось їстівне. Здається, ви звикли до такого життя». А жебрак буркнув щось на зразок «Господь вам суддя» та пішов. Друзі почали сміятися над ним, і один із них запропонував полити м'ясо рідиною для розпалювання, щоб швидше приготувалося. Діана ніколи не сміялася так голосно, але скоро дискусія про те, як бездомні живуть без проблем і турбот, переросла в суперечку. І врешті вона заявила, що може легко прожити так само, як і вони.
А давай зробимо ставку, запропонував Денис. Хто із нас витримає 3 дні бездомним, той і виграв. Переможець отримає мою машину, а переможений залишиться без неї на півроку. Денис підморгнув і додав хитро. А якщо я виграю, ти моя на півроку. Діана розсміялася. Випивши чимало алкоголю, який розв'язував язики і розпалював емоції, вона погодилася. Вони швидко домовилися про умови. Обидва повинні витримати 3 дні. За ними будуть спостерігати охоронці, а ставки мали бути зроблені на особливих умовах. Денис доручив Андрію знайти охоронців і зробити фото-звіти про їх життя. Після цього Діана взяла старий одяг та підготувалася до випробування. Вранці ентузіазм Діани трохи згас, і вона почала сумніватися, чи правильно вирішила брати участь у такому експерименті. Але вона була вперта, і спорт завжди був її справою честі. Сказавши батькам, що вона вирушає на кілька днів із подругами, вона одягла старий одяг та вирушила назустріч. Переодягнувшись у туалеті торгового центру і зробивши простий макіяж, щоб залишитися непоміченою, вона викликала таксі. Таксист не одразу погодився поїхати, але коли Діана показала йому гроші, він швидко змінив свою думку. Поїхавши на місце зустрічі, Діана була здивована, побачивши Дениса в джинсах та сорочці. Я не буду брати в цьому участь. Пожартували і пожартували, а тепер поїхали додому і приведемо себе до ладу. А вечором підемо разом на тусовку, заявив Денис. Ні, рішуче відповіла Діана. Договір був таким, що переможе той, хто витримає 3 дні в таких умовах. Я залишаюсь. Денис був змушений погодитися і організував охорону для Діани. Її мобільний телефон та гроші забрали, залишивши лише одяг. Якщо Діана захоче здатися, їй потрібно буде схрестити руки на грудях, і охоронець відвезе її до Дениса.
Діана була сповнена рішучості, і вона сподівалася, що доля не підкине їй додаткових труднощів у вигляді дощу або інших неприємностей. Сівши на лавку, вона почала замислюватися над тим, на що погодилася. І вона усвідомила, що без їжі 3 дні буде складно. Але вода знайдеться, а от знайти місце для гігієни буде проблематично. Невпевненість і страх почали підкрадатися вже через 10 хвилин. І Діана намагалася не здаватися. Пройшла доба, і Діана почала відчувати, що сходить з розуму. Час тягнувся дуже повільно, і хоча їй вдалося трохи поспати на лавці, ніч була безсонною. Вранці Денис підійшов до неї, зупинившись недалеко на машині. «Слухай, це вже реально виглядає так, ніби ти бомж. Тільки доба минула. А як ти будеш виглядати через 3 дні? Кинь це діло», – сказав він. Але Діана лише поглянула на нього, відчуваючи, як живіт починає мучитися від голоду. «А хліба не дасте?» – спитала вона викликом. Денис похитав головою і пішов роздратований. Він цінував свою машину, але більше він цінував свою репутацію перед друзями і не міг піти на компроміс. Діана спочатку не наважувалася просити милостиню, але, відчуваючи слабкість від голоду, вона поставила консервну банку перед собою і почала просити монетки. Люди проходили повз. І навіть коли кидали монетки, то їх було недостатньо для того, щоб купити хліб. Діана почала відчувати гіркоту і сором. Продовжуючи сидіти на тротуарі, вона згадала половину шляху і вирішила не здаватися. «Привіт!» – почула вона знайомий голос і підняла голову. Перед нею стояв той самий жебрак, який просив їжу на пікніку. Діана занепокоїлася. Якщо він впізнає її, він може почати знущатися або навіть побити. Але жебрак лише сів поруч із нею і дістав із мішка батон.
Розламавши його, жебрак протягнув половину Діані. Вона спочатку відмовилася, але потім, відчуваючи голод, прийняла їжу. «Дякую», – прошепотіла Діана. «А як ти тут опинився?» «Довга історія», – відповів чоловік. «Але я не кваплюсь. Може, розповіси свою історію, а я свою?» Діана спочатку не могла знайти слів, але пізніше почала розповідати про своє життя і виклики, з якими вона зіткнулася. Жебрак теж поділився своїми спогадами про життя на вулиці. Це було дивовижне і несподіване співпереживання. Після цієї зустрічі Діана стала намагатися бути менш упередженою, а розуміння і співчуття до людей, які потрапили в складні обставини, у неї зросло. На третій день вона здалась, коли Денис відвіз її назад. Однак новий досвід дав їй зрозуміти, наскільки важливі людяність і милосердя в будь-якому житті. Вдома Діана була зустрінута змішаними почуттями. З одного боку, вона відчула полегшення від повернення в звичайний комфорт, а з іншого – глибоке розчарування. Своїм близьким вона розповіла про випробування, через які їй довелося пройти. Її розповідь викликала у родини та друзів бурю емоцій від захоплення до занепокоєння. І з часом Діана почала частіше згадувати ту зустріч із жебраком. Її нове розуміння бездомних людей сприяло тому, що вона почала більше уваги приділяти благодійним організаціям та волонтерству. Вона вирішила займатися цим активно і навіть організувала збір продуктів та одягу для потребуючих. Її родина підтримала цю ініціативу, і разом вони почали допомагати місцевим благодійним фондам.
А Денис, хоча він і не змінив свого підходу до життя, але він відзначив у Діані позитивні зміни. Вони продовжували спілкуватися, але уже без романтичного підґрунтя. Їхні стосунки стали більш дружніми, і інколи вони разом організовували благодійні заходи. Для Діани це був період особистого зростання і переосмислення цінностей. Врешті Діана зрозуміла, що справжні цінності не завжди визначаються матеріальними благами або статусом. І хоча її життя стало простішим, вона відчувала глибоке задоволення від допомоги іншим і розуміння тих, хто потрапив у складні ситуації. Залишивши за собою нові стежки і нові виклики, вона знайшла у житті більше сенсу та глибини. Коли вона підписала останні документи, що стосуються розлучення,